Кіровоградців закликають не нищити первоцвіти. Містян просять не зривати, не торгувати і не купувати червонокнижні рослини. Правоохоронці попереджають, за незаконний продаж первоцвітів передбачені штрафи. Щороку на браконьєрів полюють громадські активісти, екологи та міліція. Наскільки ефективно, дізнавався Сергій Михайлін.
Берегти природу треба вчити змалечку. В цьому впевнена керівник громадської організації «Флора» Людмила Шестакова. З року в рік спільно з дітьми, екоінспекцією та правоохоронцями організовують рейди, під час яких попереджують – продавати первоцвіти суворо заборонено.
Может быть, это и дало свой результат, то, что в этом году, в принципе, не столько много людей, которые продают, продают первоцветы. А что хочется сказать, что вот в Кировоградской области очень много первоцветов, которые занесены в Красную книгу. Это и тюльпан дибровый, и пролески, и много цветов, которые, в принципе, имеют очень важное значение для развития, скажем так, экосистемы в лесу, в, в скверах.
У Кіровограді первоцвітами торгують просто в центрі. Навпроти центрального скверу бабуся продає проліски.
Проліски по п'ять і по десять.
Запевняє, квіти виростила вдома і навіть має дозвіл.
Ми брали в зеленому хазяйстві. Ми не подивилися, що тут є, ну, що додому провірили.
Додає, до червоної книги необхідно занести людину, як вимираючий вид.
Коли ж їх позаносять, га, з такими цінами, скажіть? Коли ж їх позаносять, га? Як же жити на пенсію? Тисяча гривень. І за те заплати, за те заплати. Коли це кончиться? Що обіщали? А що зробили?
Поруч із зупинкою біля готелю «Київ» продавці пролісків менш привітні.
Базарить не будет. Убирайте кино свое. Правительство, скажете спасибо. Идите снимайте где-то в другом месте.
Продавчиня навпроти показує адмінпротокол.
Вот, пишут. Каждые три дня. Мы же их всех знаем уже не первый год. Три неоподаткованных минимума.
Жінка теж нарікає на низьку пенсію та високі ціни. В обласному управлінні екологічної інспекції прокоментувати, скільки порушників цьогоріч виявили, відмовилися. Правоохоронці повідомили, спільно з екоінспекцією порушників ловлять кілька разів на тиждень.
Близько трьохсот правоохоронців. Це і силами дільничних інспекторів міліції, і патрульних нарядів. А, значить, на території області виявлено понад двадцять таких уже зафіксовано порушень. Е, Лише по місту Кіровограду на минулому тижні це було е, сімнадцять правопорушень е, в даній сфері.
Додають, за законом мають право складати адмінпротоколи за незаконну торгівлю. За продаж червонокнижних рослин штрафують екологи.
Передбачено статтями адміністративного кодексу вісімдесят восьма з значком один, дев'яносто і Мі- А а останнє це міліція складає сто п'ятдесят дев'ята, сто шістдесята, сто шістдесят четверта. Це порушення правил торгівлі. Там штрафи невеликі, від сімнадцяти до п'ятдесяти одної гривні.
Пані Людмила ж впевнена, значного доходу такий вид продажу навряд чи принесе, та й живуть зірвані проліски недовго. Тому радить кіровоградцям альтернативний варіант.
Срезать любую веточку цветущего кустарника, поставить и даже веточку яблони. Надо посмотреть, чтобы почки цвету-, э, цветущие были. Поставить водичку с сахаром и добавить еще таблеточку аспирина, и у вас три, ну, максимум пять-шесть дней, и у вас будет цветущая веточка с зеленью, которую вы можете подарить и сделать приятное.
Та закликає всіх берегти природу. Сергій Михайлін, Іван Фоміченко, Сергій Баранюк. День за днем.